Як Навроцький ставиться до України? Польський політик відомий своєю критикою щодо України, зокрема через Волинську трагедію сорок третього року, коли відбувалися етнічні чистки. Він стверджував, що Україна не зможе вступити у Є С чи НАТО, поки не будуть вирішені історичні розбіжності та суперечки.
Ja na dzień dzisiejszy nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze ani w Unii Europejskiej, ani w NATO do momentu nierozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacyjnych.
Я не бачу Україну в жодній структурі європейській, ані Є С, ані НАТО. Держава, яка не в змозі відповісти за дуже жорстокий злочин проти ста двадцяти тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів.
Nie może być częścią.
Крім того, він критикував президента Володимира Зеленського через нібито негативне ставлення до Польщі. Під час своєї передвиборчої кампанії Навроцький також заявляв, що проти відправки польських військ в Україну, бо це може спровокувати конфлікт НАТО-Росія. Аналітики стверджують, що в цілому прихід до влади Навроцького свідчить про розкол всередині польського суспільства. Але зважають увагу й на те, що іншою ключовою фігурою в Польщі є прем'єр-міністр, а наразі це прихильний до України Дональд Туск, представник ліволіберальної громадянської коаліції. А тому Навроцькому важко буде реалізувати всі свої обіцянки. Хоча не будемо забувати, президент все-таки має право накладати вето на ухвалені парламентом закони. Із позитивного Навроцький однозначно засуджує війну Росії проти України. Під час дебатів він наголосив, що жодна цивілізована країна не повинна підтримувати відносини, цитую, з бандитом і злочинцем, яким є Путін.